Поїхали! Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати господаря, викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на коширу, та бомички покотились, а народились, тебе, товар весь хороший, будеш мати, мірку хороший. тебе, товар весь хороший, будеш мати, мир хороший. хоч ти гроші, до тебе, жінка, чорга, хоч не гроші та полова. В тебе, жінка, чорноброва. Седрик, седрик, сідрівачка прив. Ціна ластівочка стала собі щебетати, господаря викликати, ще вибі, господарю, та... подивися на кошару. там бовички погодились, ринички народились, та... Тебе, товар, товарись хороший, та... мати на пій. Тебе весь хороший, будеш мати мірку хороший. хоч не гроші, жилова, тебе жінка, чорна брова, хоч не гроші, то полова, <тас> в тебе, жінка, чорна брова. шедрик, шедрих, щедрівочка прилетіла. Стівочка.